Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вирішила з вами поділитися ось таким красивим дизайном на не менш красивих пальчиках. Вони просто неймовірні. Модельна, модельні нігті, які можна кожен раз знімати. Так, на даному відео ми виконували манікюр. Це був запланований французький манікюр. Я не думала спочатку знімати, але ось таким красивим дизайном на таких красивих пальчиках просто неможливо з вами не поділитися. Тому бажаю вам приємного перегляду. На даному етапі я наношу базу. База виконує функцію ґрунтовки, і, як ви вже могли побачити, праймер я не використовую. Дану функцію буде виконувати база. Гель-лак так само дуже гарно носиться, тобто праймер використовувати не обов'язково. Якщо у вас є така можливість, то обов'язково спробуйте. Я так само завжди використовувала праймер, але один раз побачила, що майстри, не всі майстри його вже використовують, сама спробувала і дійсно це працює. Тому мінус одна, одна рідина <laughs> з, з даного манікюру пішла геть. А хоча праймер в мене є завжди, тому що є проблемні нігті, з якими просто без праймеру неможливо, матеріал не тримається або часто відслойки, тому як для перестраховки можна ще й використати праймер. Так, е- які труднощі в нас виникли в даному манікюрі? Це було важко оприділитися з базою, з кольором лаку, який ми будемо використовувати під французький манікюр, адже на фото все було е, чуть-чуть більш молочно, молочно-рожевий. Е, в мене тут він іде теж з розовинкою цей колір, але менш молочний. Спочатку ми думали, що це буде трохи проблематично, але в кінцевому результаті разом з червоною смужкою френчу дивилося достатньо непогано. Так, на даному етапі я покриваю нігті базою, спочатку наношу її тоненьким шаром, Потім ставлю краплю, розтягую її до торця нігтя і тоненькою кісточкою допомагаю розправити всю базу по території нігтьової пластини. Якщо на торці бази збирається дуже багато, а торець потрібен нам тоненький у виконанні даного манікюру, то й в принципі в будь-якому манікюрі торець завжди має бути витончений. Так. Тому тоненька кісточка в допомогу, якщо там завжди більше матеріалу збирається, то оригінальною кісточкою від баночки все лишнє я забираю назад, а решту допрацьовую тонесенькою кісточкою. Ось так. Ось так я працюю з базою. У нас залишився великий пальчик, на ньому е, якась ворсинка попала в прозору базу. Я спочатку думала, що, можливо, я її зможу забрати. Ось ви можете побачити, я мучуся з апельсиновою паличкою, але, на жаль, вона там засохла, присохла, тому я вже ніяким чином її забрати не можу. Не опускайте таку, такий шанс, якщо ви побачили якісь, якісь, якусь горбинку під прозорою базою, не полінуйтеся забрати це з апельсиновою паличкою або, не знаю, чимось, що є під рукою, тому що потім в подальшому воно буде мішати працювати. Після того, коли я покрила великий пальчик базою, я зняла липкий шар, взяла пилочку, легесенько цю точечку запиляла, і потім мені прийшлося ще раз перекрити тоненьким шаром камуфлюючої бази. Достатньо небагато я її нанесла, але таким чином вона допомогла мені <clears throat> згладити трошечки ось цю точку, яка, цю крапочку, як з допомогою, не знаю, маленької пилючки, ось такий, такий дефект на нігті. Але нічого, тоненьким шаром бази я змогла виправити цю проблему. І ось найцікавіше, мій улюблений манікюр, який колись, коли я тільки починала займатися нігтями, я думала, що я ніколи не навчуся його малювати, тому прошу вас, ніколи так не думайте. Е, якщо ви будете займатися манікюром з великим задоволенням, якщо це буде ваша улюблена справа, ви зможете намалювати його ідеально. Я не скажу, що я зараз його малюю ідеально, все одно є моменти, де можна удосконалювати, де можна його малювати ще краще, але хочу <laughs> посіяти вам надію на те, що ніколи не думайте, що у вас нічого не вийде. Немає нічого неможливого, якщо в голові, в руках, в настрої, в характері є сильне величезне бажання цим займатися. Тому тільки вперед. У мене насправді немає якоїсь особливої техніки виконання французького, вона якась моя, своєрідна. Я набираю на тоненьку кісточку е, колір, в даному випадку червоний, і ось такими мазюками, не знаю, просто заповнюю спочатку вільний край, кінчик нігтика. Таким чином я зразу приблизно на око е, определяю собі товщину французького і потім заводжу вусики вверх. Все залежить від довжини нігтя. Якщо нігті довгі, я стараюся вусики заводити трошки бі-, туди глибше, так він виглядає красивіше. Якщо ж нігті тоненькі, маленькі, короткі, відповідно, так далеко їх заводити не треба, адже це може не, не дуже естетично гарно виглядати. Ось такий, е, такий французький у моєму виконанні ви можете побачити. Насправді все просто і е, з твердістю можу сказати про те, що зараз це став мій улюблений манікюр. Я дуже люблю його робити з будь-якими кольорами. З, найчастіше його виконують, хотять в білому кольорі. Так як зараз осінь, можливо, будуть і інші, чорний, і зелений, і червоний, і, ну, і, звичайно, білий нікуди не дінеться. Це така класика. Французький манікюр, він буде модний завжди, ніколи з моди не виходить. Комусь надоїдає робити постійно французький, а мені здається, що чим частіше я його роблю, тим краще в мене кожен раз виходить. Ось так, поки я вам тут багато всього розказувала, я вже <laughs> і намалювала френч. Ем, це відео я озвучую додатково, так як поки працюю з клієнткою, в залі дуже шумно і не можу я собі дозволити забрати весь шум, щоб могла спокійно вам все розказувати під час процесу. Тому Сижу збоку, зараз прийшла з роботи, втомлена, але хочу, дуже хочу сильно з вами поділитися цим відео, тому ось така, <laughs> така озвучка від мене. На даному етапі я покриваю вже топом. Як ви можете побачити, кісточка з моїх рук просто не виходить. Тонесенька, поруч завжди помічниця, що і вам рекомендую, тому що не завжди ви можете залізти кудись в трудно, важко доступні місця, звичайно, оригінальною кісточкою, а тонесенька вона завжди допоможе вам підігнати матеріал туди, куди потрібно. І так, ще в мене залишилося два пальчики. Топом завжди стараюся вирівнювати стик, де французький, де полоска френчу і там, де камуфлююча база, там утворюється такий маленький шовчик, який потрібно вирівняти за допомогою топу, щоб потім не було тієї сходинки. На це теж обов'язково звертайте увагу, тоді ваш манікюр буде красивіше виглядати, не буде такої впадинки між, між полоскою та камуфлюючою базою, тому цим теж не нехтуйте. Все, пальчики засушилися, зараз знімаю липкість і мені залишиться просто підпиляти нігтик. Це теж я виконую завжди в будь-якому манікюрі. Нічого не відслоюється. Раніше казали, якщо підпилювати, втрачається за, е, втрачається оця запечатаний край, і потім можуть бути відслойки. Насправді це не так. Ну, в принципі, в мене, в мене так немає. Хоча, можливо, це залежить і від, від типу нігтів. Є нігті, які, які дуже чутливі до цього, дуже тонесенькі. Тому в такому випадку можна не запилювати, або якщо запилюєте, то ледь, щоб просто забрати невидимі ворсинки, які протягом манікюру, коли покриваєте базою, кольором топом, може щось прилипнути, і воно потім буде царапатися. Ось так. Так багато вам наговорила, і ось такий, такий гарний, гарний френч у мене получився. Останнє відео, останній шматочок кадру я знімала для інстаграму, тому теж вам сюди його вставляю. Подивіться, наскільки красиві витончені пальчики і який французький у нас получився. Мені залишається вам лише подякувати. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитеся мене. Мені дуже приємно, я щаслива. І до нових зустрічей. Всім па-па!